Волт Вітмен о капітане. О капітане, батьку, страшна скінчилась путь, всі бурі витримав наш корабель, сміливці в лаври ждуть, вже близько причал, і радо кричать нам люди, і дзвони дзвонять, і дивляться всі на могутній кіль, на брих одважний і грізний. Але о серце, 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 о кров червона, кров, Де батько впав на палубі, упав і захолов. О, капітане, батьку, встань і кругом подивись, для тебе дзвони й горни звучать, для тебе стяги звелись, для тебе квіти й вінки в стрічках, і натовп на узбережжі, тебе колишучись кличе він. Тебе побачить жадає. Озляш мені на руку, який цей сон зборов. Тебе, о батьку мій що враз, ти впав і захолов. Мій капітан безмовний, у стані мій похололі, не чує він моєї руки, лежить без пульсу, без волі, в порту безпечно стоїть корабель після тяжкої дороги. Скінчив наш брих, шалений біг, добився перемоги. Дзвоніть, радійте, береги, а я в жалобі знов. Піду туди, де батько мій, упав і захолов.